Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо розгляд українського світотворчого міфу, записаного Сергієм Плачиндою. В попередніх розділах ми вже трохи пройшли про цього міфу, деякі частини цього міфу ми вже трохи продивилися, розглянули, попробували зрозуміти. І тепер хочеться трошки повторити те, що вже зроблено. Ну, найперше, суть нашого сьогоднішнього дослідження полягає в тому, щоб побачити, прослідкувати відповідність сюжетної лінії цього міфу, який ми розглядаємо, відповідність до графічних зображень знаків зодіаку. Саме про це йде мова, не про назву знаків зодіаку, як це відноситься до цього. Це інша тема і інший розгляд. Не про щось інше, навіть не про ієрархії, які відповідають цим знакам, а саме про графічні зображення і про те, що пишеться в міфі, що подається в міфі. І по ходу ми ще й стараємося, де в цьому є необхідність, заглибитися у розуміння еволюційного розвитку людини і нашої землі, планети, на якій розвивається людина, у відповідності того, як це подає духовна наука, як це подає антропософія. Минулого разу ми говорили про порушену рівновагу в еволюції, яка була абсолютно необхідна для подальшого розвитку. Ця рівновага порушена, яка сталася внаслідок того, що була в Чорнобога з'явилася заздрість до Білобога. І це в якійсь мірі перегукується з сюжетом, з біблійним сюжетом, де описується, як заздрість Каїна теж порушила рівновагу з його братом Авелем, коли відбувся злочин і розвиток пішов в тому напрямку, де оцю рівновагу треба було відновлювати. Подібна ситуація і тут. І, відповідно, це ми і бачимо на графічному зображенні знаків зодіаку. От це оцей знак.
Він називається знак Лева. Він малюється отак. І це є не що інше, як вага, де порушена рівновага. Де порушена рівновага, тобто де у еволюцію вступило зло. Зло як абсолютно необхідний чинник, як ми минулого разу розглядали, для того, щоб, виходячи з зла, людина могла одержати свободу, а виходячи з свободи, могла піднятися до любові. І тому ми можемо це знак теж зазначити, як ще один знак, який вже описаний у міфотворчому міфі. Оце знак, він називається знак Лева, це знак порушеної рівноваги. Далі ми бачимо, якщо це є послідовність, ми бачимо цікавий отакий знак, наступний знак. Тепер подивимося, як він зв'язаний з сюжетом міфу. І для цього ми будемо читати наступний розділ, і він має такий зміст. Сидить сокіл род на вершечку дуба стародуба і думу думає. Довго-довго. Багато часу минуло. І тоді сказав сокіл Білобогові: «Ти пірни на дно озера і вибери стільки зможеш священного піску, і розсій в пітьмі його, аби твердь була». Тоді пірнув Білобог на дно озера живої води, схопив піску в обидві жмені, випірнув з води і пішов чорний світ піском засівати. І де він сипав, утворилася земля з долинами і полями. Тоді Перун мову мовив до сокола: «Великий роде, дозволь і мені іти землю творити». І сказав сокіл: «Іди». І ось пірнув Перун на дно озера, набрав у обидві жмені священного піску, та тільки хотів випірнути, аж озеро живої води товстою кригою вкрилося. То Чорнобог підкрався до вирію і заморозив озеро. Що робити Перунові? Він пісок запхав собі в рот, а в руки схопив за пояса вогненні стріли і щосили пробив ними кригу, ще й пустив блискавку, а в Чорнобога, обпалив його. Провалився Чорнобог у чорну прірву і зачаївся там до пори до часу. А Перун кинувся землю творити. І де він випльовував з рота пісок, там гори утворилися.
Що цей зміст каже нам? Що тут може бути заховано? Яка мудрість, <clears throat> яка суть еволюційного розвитку? Ну, можна попробувати відбитися від знаку, самого знаку. Цей знак в динамічному написанні знаків зодіаку, він пишеться таким чином. Що це коло? І тоді у цьому знаку оце є проявлена частина, а інше все непроявлена частина. Як і всьому, що відбувається у творенні, щось проявлене, щось непроявлене. І оце проявлена частина цього знаку. І коли ми навіть писали цей знак, суть полягала в тому, що було таке заглиблення вверх-вниз, вверх-вниз. Щось наподобі того, як ми от тільки що читали в цьому сюжеті, де Білобог ішов в світ творити твердь земну, і він поринув вниз, вийшов наверх і почав з цього творити світ. Потім подібне повторив і Перун. І навіть цей знак можна трактувати, виходячи з попереднього знаку. Якщо була порушена рівновага, тоді зрозуміло, що наступний крок, наступний еволюційний крок мав би йти до відновлення цієї рівноваги. І от суть цієї відновлення цієї рівноваги, це є те, що ми називаємо карма. Це коли людина проходить цей світ для того, щоб порушити ту рівновагу, яку вона сама колись і порушила. Щоб виправити те зло, яке вона створила. І карма діє до тих пір, поки оця рівновага знову не буде відновлена. Це один з трактувань написання цього знаку. Ще один – це те, що Відбувається, от навіть по сюжеті, відбувається інволюція духу. Що це таке? Дух все нижче і нижче спускається в матерію. Він прагне одухотворити матерію. І він все більше і більше спускається в щільні атмосфери, в щільні слої цього матеріального світу. І тому його рух, він отакий, вниз. А людина, навпаки, вона, перебуваючи, працюючи в матеріальному світі, вона прагне піднятися до духовного. Її рух вверх. Отакий. І інволюція духу полягає в тому, що для того, щоб ця інволюція відбувалася, земля мусить постійно ущільнюватися. І так, як говорить духовна наука, як дає дана духовна наука, і не тільки духовна наука, матеріалістична наука теж цього притримується, що планета наша постійно ущільнюється, постійно стає твердішою. Тобто з газоподібного стану вона потім перетворилася в стан водяний, тобто був час, коли наша земля була як водяна куля. Потім з води почали утворюватися перші острівки земної тверді. І саме про це і говориться у цьому сюжеті, коли духовні сили, божественні сили почали з озера, з води почали творити земну твердь. Це друге розуміння написання такого знаку. Далі, якщо задатися питанням, що тут ще сказано в цьому сюжеті, тут говориться про те, що, ну, по-першому, що Білобог творив світ, і Перун теж попросив творити світ у Сокола Рода. Це теж стверджує те, що духовний світ, що світ наш взагалі, він є ієрархічний. Тобто є ієрархії, і про ці ієрархії пишеться в цьому сюжеті, тобто є верхні боги, є нижні боги, тобто це є ті, що безпосередньо наближені до Бога Творця, і ті, що вже від нього віддалені. І це саме можна сказати про Білобога, наприклад, і про Перуна. І ще один момент говориться про те, що людина, яка перебуває в процесі інкарнації, в процесі постійного проходження в цей світ для того, щоб виправляти ото зло, яке вона, ідучи до свободи, творить, проходити, відновлювати рівновагу, що це не є безпечний шлях.
Кожний раз, коли людська душа інкарнується в цей світ, у неї виникає, звичайно, небезпека. Небезпека того, що вона буде захоплена пристрастями цього світу, спокусами цього світу. І вона, як би сказати, забуде за свою духовну батьківщину. І от щось подібне ми тут читаємо у цьому сюжеті, коли Перун пірнув в озеро для того, щоб дістати піску для творення світу, а озеро вкрилося кригою. Тобто йому назад було тяжко повернутися. І він повернувся саме тому, що він цю кригу пробив блискавкою, тобто пробив духовним вогнем, тобто пробив духовною волею. Це те, що потрібно людині для того, щоб не застрягнути в матерії. І останній штрих в цьому сюжеті – це те, що де Перун випльовував пісок, там утворилися гори. Якщо Білобог творив поля, все інше, то саме гори творив Перун. Про що це говорить? Це говорить про те, що завдання людини, завдання еволюції людської полягає в тому, щоб весь час прагнути до духовного. І в всякій езотеричній літературі, всюди, де згадується гора, це згадується про духовні практики, про духовні дії. Тобто, якщо апостол, наприклад, Євангелії піднімається вгору, це значить, вони виходять в духовний світ. Це значить, вони працюють вони або в медитації, або в молитві, тобто вони працюють духовно. І коли Перун почав творити гори, це значить, означає, що він почав творити центри духовного розвитку. Чи це релігійні центри, чи це культурні центри. Тобто це будь-яка дія, яка пов'язана з духовним розвитком людини, яка дозволить людині виходити з матеріального світу, але виходити не з порожніми руками, а з тим піском, який дасть їй можливість творити. На сьогодні все. Продовжуємо в наступному випуску.